КМІС а, оприлюднив нову інформацію. шістдесят п'ять відсотків українців довіряють Зеленському. Це Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив нову статистику. Щоправда, зазначив, що тридцять відсотків таки не довіряють Зеленському. І КМІС а, говорить, рейтинг Зеленського дещо просів, падає із сімдесяти чотирьох відсотків до шістдесяти п'яти. Причин а, не називають, ну, як мінімум, в публічному просторі можна розібратися в самому опитуванні, можна подивитися на аналітику, яку дають наші соціологи. А, ну, не будемо витрачати надто час. Давайте подумаємо, а чому рейтинг Володимира Олександровича трішки падає? І чи можна вважати його а, в інтерпретації КМІС а, поганим? Ну, шістдесят п'ять відсотків – це доволі гарна цифра. Це достатньо, щоб перемогти в першому ж турі виборів президента. Це доволі високий рівень довіри. Не можна всім подобатись. І не в усіх президентів насправді є такий високий показник довіри – шістдесят п'ять відсотків. А до того було сімдесят чотири. сімдесят чотири, до речі, було після овального кабінету. Саме там Володимир Олександрович трішечки посварився з Джей Ді Венсом. Потім сталася така неприємна ситуація з м- самим Трампом. Ну, проте вирішилось все, слава Богу, вони вже зустрічалися і у Папи Римського, на, у попереднього на похованні, і ось е, нинішній Папа Римський пропонує там свої послуги до зустрічі. Будуть зустрічатися на саміті джі сім, про це вже е, акцентували увагу. Ну і сам Володимир Зеленський, як мені здається, доволі, доволі суттєво змінив свою риторику, змінив е, бачення і фокус е, зовнішньої політики. Ми сьогодні багато говоримо про мир, про перемир'я, про зупинку війни, про необхідність е, діалогу, необхідність дипломатії. І це дуже приємно, бо пам'ятаю, що два роки тому, да навіть рік тому, слова мир, перемир'я, зупинка бойових дій – це все ті слова, які були доволі, ну такими, я не скажу небезпечними, але е, доволі проблемними. Ми мали і бачили, що люди боялися говорити слово мир, перемир'я, переговори, тому що одразу вішали ярлик: а ти що, хочеш капітулювати? А ти що, не віриш в Збройні Сили України? А ти що, а ти що, а ти що? Нині українці не посилають одне одного на фронт, нині українці не звинувачують одне одного в тому, що вони не вірять в Збройні Сили України. Нині українці з острахом дивляться на те, що відбувається навколо нас. А що буде? Ви бачите, що навіть деякі народні депутати лякають українців, то Суми вже мають упасти, то похід на Київ Російська Федерація вже організувала, то вже Дніпро захоплюють і так далі. І ми дивимося на всі ці, ну, читаємо всі ці повідомлення. І коли президент говорить про перемовини і про зупинку бойових дій, ну, вірю в те, що громадянам України це подобається. Інша справа, чи всі хочуть в Україні миру. Інша справа, чи дійсно ми а, хочемо перемовин таких, а, які сьогодні можливі насправді, бо це велике питання. Чи потрібні нам перемовини, якщо ми розуміємо, ворог буде ставити ультиматуми, ворог буде а, ставити і вимагати те, що насправді а, важко реалізувати. Насправді ні Зеленський, ні інші люди в країні, напевне, не підуть на це. Це стосується і територій, це стосується і різних векторів розвитку держави. І ми бачимо, що поряд з риторикою про перемовини йде риторика, що ми, ми не поступимось тим вимогам, які висуває Російська Федерація. Тому рейтинг Володимира Зеленського, я думаю, просто стабілізується на певних відсотках. Мені здається, що насправді це п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків, десь в цьому діапазоні. Він буде, ну, як мінімум його так, в такому діапазоні нам будуть показувати. І ви повинні спокійно до цього ставитись. Ви повинні розуміти, що які б не були соціологи чесними, відвертими або нечесними і брехливими, ви повинні розуміти, що соціологія під час війни – це ще і елемент стабільності суспільства. Тобто ми не можемо розхитувати суспільство, даючи, скажімо, інколи інформацію, яка, яка може негативно вплинути на різні процеси. Тому тут виникає просте питання, а чи варто взагалі публікувати рейтинги довіри до політиків, до чиновників, до різних органів влади? Причому, зверніть увагу, дуже часто ми бачимо рейтинг довіри до Зеленського, але ми не бачимо рейтингу довіри там, до прем'єр-міністра, ось якого хочуть замінити, до Верховної Ради, до деяких чиновників, до деяких міністерств, до особливо активних там депутатів і так далі. Ось цього, оцих рейтингів ми не бачимо. Чи варто публікувати рейтинги довіри до а, Зеленського? А, не знаю. Маю певні сумніви, адже Вороги скажуть, і люди, які не вірять Зеленському, скажуть, що рейтинги завищені. Люди, які е, довіряють Зеленському, скажуть, що рейтинги занижені. Ну, а люди, які зважено відносяться до нашої країни, з турботою відносяться, скажуть просто: такі рейтинги публікувати не потрібно. В них немає сенсу, вони е, не додають нічого Володимиру Олександровичу і не забирають у нього нічого з того, що в нього є. Це тільки зайвий привід поговорити, а чи дійсно у Зеленського є його шістдесят п'ять відсотків. Це вирішувати вам на персональному рівні, довіряєте, не довіряєте, але загальних цифр ми не знаємо і перевірити істинність цієї цифри ми не можемо. Тому просто сприймаємо це як, ну, певну роботу соціологи, вони її мають виконувати, на те вони і соціологи. В країні війна, і ми розуміємо, що який би рейтинг не був у президента, але е, ні переобрати його, ні поставити йому якісь питання м, такого характеру ми, ми не можемо. А, тому що це пов'язано з безпекою, власне, кожного з нас. Бережіть себе, не думайте про чужі рейтинги, думайте про нашу країну, думайте про свою безпеку, думайте про безпеку своїх.